Ну а я далі через ці всі магазини з лимонними шкарпетками та іншими сувенірами пішов до головного вокзалу цього міста і був приємно вражений різними запахами, які я відчував від квітів там всюди на вулицях.
Гуляти зараз тут одне задоволення. Дерева квітнуть, якісь жасмін аромати відчуваєш, троянд та інших квітів. Ну і загалом пташки співають. Тобто така атмосфера відпочинку. І дуже добре, що сонячна погода, але ще не спекотно, тому що не піковий сезон влітку. І зараз іду по вулиці, взагалі бачу якийсь палац дивовижний, як десь в Туреччині султана Сулеймана і Роксолани. Тож треба буде підійти зараз, подивитись і вам то все показати.
Серед зелені екзотичних садів, тут зовсім поряд, ховається велична споруда – палац Л'Орієнталь. Колись це був розкішний готель у мавританському стилі, збудований ще у тисяча дев'ятсот другому році для забезпечення витонченого відпочинку аристократів і багатіїв, які масово приїжджали сюди на Лазурове узбережжя саме взимку. Архітектура палацу відсилає загалом до Близького Сходу. Ці арки, візерунки, куполи – все це створює ілюзію подорожі, начебто принцеси Жасмін та Аладдіна, як мінімум, але без виїзду з Франції. Сьогодні будівля є приватною резиденцією, це закрита територія для відвідування, але навіть зовні вона вражає своєю екзотичною красою і нагадує про золотий вік цього міста. І таких будівель та садів там є дуже і дуже багато.